Добрий день, мої дорогенькі! Таро прогноз на відносини. Які будуть відносини? Щасливі відносини, коли весілля, народження дитини, легкі, гарні відносини, але які з часом переходять на другі відносини, на важкі. Коли, наприклад, жінка хворіє або чоловік хворіє, або якісь проблеми в сім'ї, і потрібно, одна людина тільки працює, або працюють двоє і дуже багато роботи. Або коли діти вчаться в якихось дорогих закладах, і також хтось один працює, або вдвоєм, і дуже важко. І порада змінити плани і відкласти менш необхідну роботу або обов'язки, зменшити обов'язки і зменшити нагрузку. Гарного вам дня!